Вітаю, мої кохані! Прокинулись не усі в Києві, але всі, хто прокинулись, трохи поспали. Я, наприклад, навіть волосечко пофарбувати встигла. Хотіла в шоколадний колір, але вийшов такий собі жінка з чорним, як земля, волоссям. Так ось я приїхала на ВДНХ, на книжкову Україну останній день, щоб придбати собі пігулку. На вході поклянусь вам і усім, що придбаю тільки одну книжку. Ну що, друзі, жадібність погана риса, я жадібна людина. Тут у видавництва «Віват» акція «Береш дві книжки, тобі в подарунок щоденник». На що він мені потрібен, не знаю, але я люблю все записувати. Значить, я придбала мій улюблений Майк Йогансен. Боже, як я його обожнюю. Я з синою забрала, зараз поверну їм. Так, потім Іван Нечуй Левицький «Над Чорним морем». Я знаю, що цей роман насправді підтверджує, що у нас була міська література і роман про Одесу. Після прочитання я спробую відвідати це. Я дуже люблю Одесу, люблю їх театр. Придбала ще одну книжечку. Це дебютний роман детективний. Автори мати і син Ольга Брильова і Арсеній Брильов. Ольга Брильова, до речі, є парамедиком. Це абсолютно реальна історія, яку варто прочитати, і я сподіваюся, що дебют буде успішним. Видавництво «Білка». Друзі, ще один смаколик – це просто супер. Вірші шахи. Ой, тут така гучна музика, але я обожнюю шахи. І подивіться, авторка книжки Настя Вовк. Сподіваюсь, що вона відвідує нашу бібліотеку. Всім гарного дня. День я пігулок набрала много, мабуть, у мене буде сьогодні дуже-дуже таке потужне лікування від наслідків руснявої атаки на Київ цієї ночі.